О. Ну що, в мене в руках тільки 10 злот. Цікаво, що я сьогодні куплю на 10 злот повечеряти на двох осіб в Biedronce. Запрошую вас на канал, а ви не забудьте підписатися і поставити лайк. У мене всього тільки 10 злот. Запрошую. От, przepraszam. Тут не розберешся з тими людьми. А де є кошики? У нас не існують кошики чи не існують? А, всі кошики там. Ну добре, я зараз візьму тут. Украдні кошики. Що мені треба на вечерю? Мені треба взяти рибку. Тому що м'ясо я зараз буквально не зможу купити, а рибку якраз візьму. З цибулькою і з помідорками. Отакі от. Вони коштують по 3,75. Нас двоє і нам треба двом їсти. Дві штуки. 3,75. Ну, буду ходити як бабушки на що робити. Що ми бачимо? Ми бачимо, що тут є картопля по зниженій ціні по злоти 29, а коштувала вона 4 злоти. Тобто вона коштувала долар, а зараз вона коштує дуже мала знижка 67%. Так як мені треба взяти майже кілограм картоплі. Ну тут, як завжди, в магазині ти не знайдеш собі кулька, куди набрати цей товар. Ну куди я в кишеню маю запхати кошик, ну нема кулька. А є. Я роблю як розумні люди, набираю картоплю велику. Мені багато не треба. Пару картопель на двох. О! О! А тут ще гірше картопля. Молода картопля ще є в суперціні, звісно. Як бачимо. По злоти 67 ти зараз картоплі не купиш, на жаль. За таку ціну. А напишіть мені в коментарях, скільки в Україні коштує картопля молода і чи вона ще є. Але це такий просто такий вид картоплі цікавий. О, то положу людям, хай люди бачать. Так? Покажу людям, хай люди бачать. Беру зараз помідори, вони зараз супер ціні. По 3,99, а коштували вони 8 злотих, бачиш? Так, і якраз так. Але що ми маємо втекти тут в цьому магазині? Так, і вибираємо помідори. Ось з цими гілочками ми помідори не беремо.
Цікаво, які вони на смак, ті помідори. Такі, як наша тут доля в Польщі, такі ті помідори. Такі бідні, нещасні. На жаль. Ну, така правда. Добре, помідори ми взяли. Йдемо далі, бо нам треба не забувати купитися на 10 злотих. Ну, так, що нам треба ще огірки? До цього огірки, дивіться, вони не по акції, вони по 8,99. Я беру собі суто на салат. Так, хватить. І то забагато буде. Огірки 8,99. До салату мені ще треба взяти цибулю. Цибуля молода, не знаю, взяти. Ні, це буде дорого. А ми економимо, друзі, ми економимо. Ми інфляцію не подавляємо, беремо варіант. Цибуля по 2,99 кг. Це дешево. Ну і треба, звісно, взяти якісь, я не знаю, булочку, напевно. Щось перегризти ще якусь. Przepraszam. Мені подобається робити закупи в Biedronce, бо тут грає музика і можна завжди потанцювати собі легесенько. <laughs> Жартую. О. Добре, я не бачу мої булки любимої. Вона називається граханка, а я її не бачу. Можливо, я візьму аналог булки. Якоїсь темної булки, не знаю. Кето у низькому індексі. Ні, візьмемо кайзерку. Ми економимо. Бюджетно. Вона коштує 35 копійок. Дві штуки? Так? Добре. Ні, одна хватить. Я багато хліба не їм. Економимо. Економимо, сідаємо на економію. Так, що ж є ще? Так, що ще? Ну, що, в мене тут нічого такого нема, бо ж знаєш що. Але це буде секрет, що буде. А, мені треба десерт взяти. Так. Ну, дивіться, ви можете зекономити, ви можете не готувати салат, ви можете взяти щось дешевше, кукурудзу в банці, але ж ви їсти не будете. Треба нормально харчуватися.
А ти не забудьте підписатися, поставити лайк. Бо ми робимо закупи, щоб вам показувати, як можна прожити. Так, якийсь десерт треба вибрати. А тут десерти так розкидані, що це в магазині. Звісно, не самий дешевий, бо ми не будемо саме дешеве їсти. Ми візьмемо от такий з ківі. Ну що, йдемо на касу. Друзі, ми тільки що закупилися на 10 злот. Вийшло, звісно, 10,43 з грошами. І я вам покажу, що я купив. Тому що я не всі продукти купив, які були в кошику. Тому що мені, на жаль, не вистачило тих грошей, тому що зараз інфляція і деякі речі є дорогі. І, звісно, ми не всі речі купляли по знижці, тому, як кажуть, на обід. На вечерю я взяв картоплю. Тут є кіло 200, знаєте, це не є злоти 67, як там була ціна. Взяв помідори 4, бо це для двох осіб. Взяв цибульку до того самого салату. Взяв рибку. Взяв огірочок. Все, більше я нічого не взяв, друзі. Ну і кульок я взяв. Все, більше я нічого. А зараз я буду готувати і в кінці покажу вам дегустацію, які можна страви дійсно на 10 злот приготувати.
Друзі, я тут наготував такої вкуснятини, звісно, на 10 злот. У мене вийшла велика порція салату. Дивіться, який гарний чудовий салатик. Тут і огірки, помідорчики, все свіже. І це заправлено олійкою, яка в мене є вдома. Тому що олії тут вже не купиш. Ну, звісно, молоденька, свіжа картопелька, бачите? Гарна велика порція. Ну і, звісно, до цього ще є рибка. Тому що м'ясо ти не купиш за такі гроші. А консерви купляти, травитися консервами нема смислу. То вже краще взяти собі рибки, салатик і картопля. Якщо тобі було цікаве моє відео, ти продовжуй дивитися, підписуйся, став лайки і коментуй. Чим більше. А також тепер з'явилася функція в Ютубі. Якщо ти ставиш лайк, автоматично ти можеш проголосувати за це відео, щоб воно виросло в рекомендаціях. Дякую. Всім па-па.